Добрий день, малята! Сьогодні ми пропонуємо вам поринути у чудовий світ казки. Відкладемо свої ми справи, ігри, іграшки, забави. Сядьте зручненько, будь ласка, і вгадаєм назву казки. Допоможе завжди вам і звірятам, і птахам. Він під деревом сидить, добрий лікар Айболить. Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Щоб лихо ніколи не трапилось з вами, у лісі не слід розмовляти з вовками. Та дівчинка цього напевно не знала, коли до бабусі з гостинцем зібралась. Червона шапочка. Казок чарівних так багато, спробуємо ще відгадати. Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів в цей час удома? Хто наказував: "Сиди, з лискою не говори"? Хто не слухався поради? Кого лиска знов украла? Хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг? Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Котик та півник. Що за казка дивина? Відгадай, про що вона? Ми, три братики веселі, збудували три оселі, вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Троє поросят. Слухайте уважно, діти, щоб ніщо не пропустити. В казці цій хтось роботящий. Він ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка "Колосок". Молодці, діти, як добре ви знаєте казки. Казка різною буває та завжди чогось навчає бути добрим і чутливим, роботящим та сміливим. До нових зустрічей, малята!